Інформації телеграм-каналу «Топор Помсти», вчора ввечері в підземному залі Кремля, де проводилася закрита нарада із вищим командуванням авіації та стратегічних ракетних військ, стався безпрецедентний випадок. Один із генеральних авіації, ім'я якого не розголошується, зірвав із себе генеральські погони, кинув їх на стіл безпосередньо перед Путіним. Його слова зафіксовані присутніми. «Я не вбиватиму більше, я не буду у цій фермі і формі, яка знищує дітей». Хто цей генерал? За даними журналістів, розслідувачів, він керував авіаційними операціями на південному напрямку, включно з ударами по містах України. Раніше був серед лояльного вдового кадрового ядра В К С Р Ф, брав участь у плануванні масових обстрілів енергетичної інфраструктури. Останні місяці, за чутками, відверто критикував методи війни, особливо атаки по цивільних. Відеозвернення після демаршу на нараді в мережі з'явилося приватне відеозвернення на анонімному ютуб-каналі. Цитати з відео: «Мої пілоти більше не хочуть піднімати літаки. Я більше не буду наказувати їм нести смерть». У зверненні генерал назвав частину відповідальності за скоєну авіацію, власну втрату мотивації і морального виправдання війни, психологічний ефект у військах. За інформацією джерел Міноборони Р Ф, військові авіаційні частини на південному напрямку охоплені деморалізацією, почастішали випадки саботажу бойових завдань, подання рапортів за сімейними обставинами, відмови від вильотів. Чимало офіцерів розглядають сценарій дострокового звільнення. Реакція Кремля: офіційно подію назвали провокацією, а відеозвернення фейковим. Прес-служба Кремля спробувала спростувати сам факт демаршу. Неофіційно Путін наказав ізолювати генерала, заблокувати канали поширення інформації. Ф С Б почала перевірки всіх причетних до оперативного штабу авіації. Іміджові наслідки для Кремля. Історія про генерала, який публічно зняв погони перед президентом, перетворилися на символ відчаю, дискредитується наратив про єдність військово-політичного керівництва. Для російського суспільства з'являється приклад особистої відповідальності і моральної відмови. Армія Р Ф дедалі частіше стикається з моральною кризою офіцерського корпусу. Україна отримує нові аргументи для посилення дипломатичної ізоляції Р Ф. Міжнародна спільнота бачить, що навіть у лавах вищого командування формується запит на припинення війни і перспектива, ймовірне повторення подібних демаршів у частинах стратегічної авіації і П П О. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.